Незнайомі з зерно технікою. Помилка. Незнайомі з зернометачами завод мороза. Фатальна помилка. Зернометач за – Продуктивність 60 тонн за годину. Зернометач за 120. Продуктивність 120 тонн на годину. ЗМ-60 – двигун на завантаження 5,5 кВт на 1500 обертів. ЗМ-120 – Двигун на 7,5 кВт на 1500 обертів зм 60 редуктор ходу, диференціал всередині. ЗМ120. Моторедуктор приводить в дію диференціал на осі. ЗМ60 тримір 400 мм. зм 120 тримір на 500 мм. зм 60 транспортер одинарний. зм 120 подвійний транспортер. зм 60 тверді колеса. ЗМ120 м'який хід колес. ЗМ-60 60 елеватор 300 мм. ЗМ120 елеватор 400 мм. ЗМ-60 60 крила на трасах. ЗМ 120 крила на трасах та рухомих колес. ЗМ-60 60 ручне керування. ЗМ-120 120 автоматика та дистанційне управління. Сподобалась техніка? Контакти під відео. Хейтери, люблю вас!